Усіх є проблеми навіть you, you у вас, so але у вас Uh, ви зараз це ще не відчули, але в майбутньому ви це відчуєте. Ви не маєте права диктувати, що ми відчуватимемо. Ми чудово себе почуваємо. У нас все буде чудово, Ми будемо потужні. зараз ви не дуже в гарній позиції. З самого початку у вас не дуже гарна позиція. З початку війни. У вас не гарна позиція. Зараз у вас немає карт на руках. Я не граю у карт. That. Пане президенте, я дуже серйозно говорю з вами. У вас змирають мільйони тисяч людей. Ви граєте у карти з третьою світовою війною, але те, що ви робите зараз, це не повага до цієї країни. Ми дали вам цей дурний президент, дав вам 350 тисяч міль... мільярдів доларів, і у вас є ще сили казати нам. Звинувачувати нам, якби This у вас не було цієї зброї. Ця війна закінчилась би like за дві тижні. Так я від Путіна This вже чув, що за три за три дні вона вже закінчилась. Yeah. Вам треба бути you, більш you вдячними. Або ми підписуємо угоду, або ми умиваємо руки. Якщо ми вмиваємо руки, ви лишаєтесь на самоті.